О, то таке, Тамілочка. Протовклась цілий день і ні ззаді, ні спереді. А тоді вже ввечері заходилась та спекла лимонний кекс, покортіло. Ну, а понравився, ти знаєш, я ж хоч лимони не дуже люблю, отак в випічці, о, чи конхвети якісь лимонні, а це так з удовольствием сіла, попоїла з чайком, воно таке кисленьке для разнообразия. Ой, доклад невеликий, лимони тільки купить, а так все дома є. А слухай, я щас тобі розкажу. Так, диви, Таміла, для кіста. Береш 180 грам масла комнатної температури, таке, щоб м'якеньке було. О, і збиваєш міксером минути 2-3. Тоді добавляєш туди по одній три крашанки. Тільки крашанки, Таміла, бери тоже комнатної температури. О, бо як возьмеш з холодильника холодні, то масло возьметься кусками і воно тоді не зіб'ється так, як треба, поняла? О, і збиваєш з крашанками, щоб воно так пишненьке зробилося. Тоді добавляєш туди 170 грам сахарю, пакетик ванільного сахарю, присолила трохи, ма десь пів чайної ложки соли, отак. Цедру з одного лимона, 40 грам лимонного соку видавила і збиваєш міксером, щоб воно ловкенько увеличилось. Тоді міксер ховаєш і добавляєш туди 175 грам борошна і чайну ложку разрыхлителя. Тоді вже це з борошном перемішуєш просто ложкою. Якщо є, можна добавить якісь сухофрукти, ізюм чи курагу дрібненько порізать. Як нема ізюму, то можна і без нього. Я і так, і так робила, о, то було добре. І ставиш пектися на 50 минут чи на час, смотря як в тебе духовка пече, будеш провірять. О, тоді вже як достала його з духовки, вже як він спікся, починаєш варить сироп. Для сиропа надо, для пропитки. О, для сиропа надо 50 грам води, 50 грам лимонного соку і 100 грам сахарю. О, перемішала це все і вариш так, щоб воно 3 минути покипіло. О, зварила, виключила і хай стоїть вичаха. Якраз і кекс вичахне, і сироп. О, як і те, і те зробиться тепленьке, можна починати пропитувати. О, поштрикала кекс паличками, о, такими тоненькими. Якщо паличок нема, то можна ножиком. Тільки не здоровий ніж бери, отой, що свиней колоть. Ну, а якийсь такий тоненький ножик, найтонший, що в тебе є. О. Пропитала, достала з форми, вкрасила, як схотіла, можна просто й пудрою посипать. О, нагріла чаю, Таміла, одрізала і сідай їж.